Сьогодні вам запропоную таку традиційну страву, як голубці з пшоном та грибами. Чудово підходять як в пісний час, на святвечір, наприклад, так і просто для безм'ясного настрою. Це не менш смачний варіант голубців, ніж з рисом. Якщо це не піст, то можна подати з такою грибною підливкою, як я. Отже, почнемо. Візьму головку капусти з двохсот грамів пшона, багатенько цибулі та моркви, сімсот грамів грибів, краще лісових, як опеньки, лисички чи білі, але якщо немає чи їх боїтеся, то з магазинних краще взяти гливи. Зо два зубці чеснику, олія чи топлене масло для смаження, одна столова ложка томатної пасти чи помідорки, сіль та перець. Отже, з капустини вирізала качан, не пошкодивши листя. Верхнє листя я зняла. В великій каструлі з підсоленим окропом пропарюю капустину. І ще п'ять хвилин за допомогою виделки відділяю напівготові крижалки від головки, як я це роблю на відео. Пшоно тим часом добре промиваю та заливаю окропом, десь півлітра. Накриваю кришкою і залишаю на тридцять-сорок хвилин. З приварених крижалок я зрізаю тверду прожилку і розділяю листя на двоє-троє, але якщо маленькі, то не розділяю. Крижалки можна приготувати завчасно або ж зробити іншим зручним для вас методом. Я прихильник саме цього методу. Тепер, якщо це як в мене магазинні гриби, то нарізаю їх дрібним кубиком. Якщо це лісові, то перед тим варто їх відварити. Звісно, що лісові пахнуть в рази апетитніше, але є люди, які їх не вживають. Тепер просмажую гриби до золотистого кольору.
Поки гриби смажаться, зливаю пшоно через сито і добряче його промиваю проточною водою, щоб вся гіркота зійшла, і перекладаю в зручну миску. Тим часом обсмажились гриби і перекладаю їх також до пшона. Тепер дрібненько наріжу цибулю і відправлю також її смажитися на розігріту сковорідку з олією на середньому вогні до прозорості. Поки в мене смажиться цибуля, натираю на терці моркву і відправляю її в сковорідку до цибулі ще на дві-три хвилинки на вогні. Подрібнюю часник. Додаю й часник до миски з пшоном та грибами. І засмажку вже готову також. Посолю до смаку, поперчу і добре перемішаю. Обов'язково перевіряю, щоб смакувало. Це буде гарантія того, що мої голубці будуть смачними. Якщо овочів в начинку не шкодувати, то начинка обов'язково буде соковита і смачна. Тепер буду крутити голубчики. На половину привареного листка на нижній край викладаю трохи начинки. Згортаю конусом крижалку з начинкою, скручую і краї засовую всерединку. Виходять ось такі милі маленькі голубчики. І так продовжую з усіма крижалками. Кладу начинку, скручую в конус і краї стискаю всерединку. Ось так. Ой, який милий.
Голубців я накрутила, тепер зроблю мою улюблену заливку. Зручно порізану цибулю присмажую до початку золотіння. Додаю до неї натерту моркву і присмажую ще хвилинку разом. Тепер не обов'язково, але якщо є бажання і в наявності, додам помідорки. Поріжу їх на ось такі менші шматки. Якщо у вас не сезон або їх немає, то можна цей крок пропустити. Додаю їх до засмажки. Тепер присолюю і додам ложку томатної пасти. Розмішаю і просмажу десь за тридцять секунд. Тепер заливаю водою, переконую, що на сіль розчин добрий, і вимикаю вогонь. В цій заливці і тушкуватимуться мої голубці. Самі ж голубці щільненько викладаю у форму для запікання. Я буду впекти в духовці, а можете і стушкувати в каструлі тим же методом. Між шарами голубців промащую нашою заливкою і викладаю новий шар голубців. Зверху вилию на голубці всі залишки заливки, щоб доходила до верхнього шару голубців. Накрию кришкою і відправляю в духовку при сто вісімдесят градусів десь години на півтори, або ж в каструлі на плиті теж біля годинки на мінімальному вогні до готовності. А поки мої голубчики будуть томитися, я приготую підливку. Якщо у вас піст, можна обійтися без сметани або ж і без підливки, але з нею набагато смачніше. Цибуля нарізала кубиком і відправляю обсмажуватися. Гриби подрібнюю теж кубиками і обсмажу разом з цибулею до золотистості. Зубок чеснику подрібню, чи можна й натерти на терці. А в сковорідку до грибів з цибулею додаю жирну домашню сметану, подрібнений чесник, сіль і перець за смаком. Добре все розмішаю і протушкую на повільному вогні ще з п'ять хвилин.
І підливка буде готова. Голубці вже теж готові. Дістаю з духовки і можна подавати до столу. Подавати можна як на загальну тарілку на стіл, так і порційно. Дуже апетитні, м'якенькі, смачненькі, з першого укусу. І зовсім не скажеш, що в них немає м'яса. Якщо добре присмачити кашу, не жаліючи овочів, а в прикуску з грибною підливкою ніжність голубців подвоюється, якщо й не потроюється. Бажаю всім смачного, всім натхнення, нагадаю про вподобайку і до наступного тижня.